Гелен Хоанг «Коефіцієнт поцілунку». Я випадково купила цю книгу на барахолці. Взагалі в мене є, напевно, погана така риса, я ніколи не читаю анотацій. Не читаю їх принципово, бо, по-перше, доволі погано їх в нас пишуть, коли ти читаєш, потім розумієш, блін, а тобі тут весь сюжет переказали, сказали, хто вбивця, хто буде разом і таке інше, і ти думаєш, ну і нафіга мені тепер купувати цю книжку? Або анотація абсолютно не відображає настрій книги, навпаки, і не показує, що ж там буде, хоча б приблизно, тому я вирішила, що більшість книжок я обираю або за рекомендаціями, або за кількістю відгуків, або за резонансом в інтернеті, якщо десь часто щось мількає, або за рекомендаціями знайомих. А тут я просто хотіла почитати щось легке, бо, знову ж таки, я люблю люб-, любовні романи, і сама назва «Коефіцієнт поцілунку», вона мене привабила. Щодо книжки, то більше вона мені не сподобалась, ніж сподобалась, тому що багато чого мені тут не вистачило. Тут ніби є любовна якась драма, але маловато подій, не дуже вони сильно розкриті, персонажі як були на початку, так і залишилися, ніби є якась арка, але вона дуже надумана, взагалі ситуація надумана, художньої цінності теж мало, розмовна дуже мова і така спрощена. Це просто не була дуже близька до мене книга. М, З десяти балів я б їй поставила скоріше два, може навіть один. Якщо брати як любовний роман, теж не дуже вона сильна, окей, нехай буде п'ять, решти ліній там особливо і немає, тому що мені найбільше не сподобалось, це те, що я очікувала тему нейровідмінності, описану в якомусь іншому світлі, мені було цікаво прочитати про кохання аутистки, але, але я не побачила тут цього, і мені взагалі не сподобалась тут тема аутизму, тим більше авторка теж має розлад аутичного спектру, і я була сильно здивована, наскільки схематично вона описала нейровідмінних людей, і, власне, тому теж я ставлю їй низьку оцінку, бо все дуже клішовано. Але про це поговоримо згодом. Книга видана в дві тисячі вісімнадцятому році, це взагалі перша книга авторки, вона одразу вистрелила, була там бестселером New York Times, але це теж дуже смішно, бо яку книгу зараз в книгарні не візьми, то там буде бестселер New York Times, там. Ну, коротше, ці... Це так само, як будь-яку книгу жахів ти береш, і там написано «Рекомендовано Стівеном Кінгом». Ну, звісно, це як, не знаю, як у нас морозиво рекомендовано лікарем Комаровським. Ну, типу, come on, люди, серйозно, для чого це писати? Книга невелика, читається швидко, там триста шістдесят вісім сторінок, але я її прочитала там за півтори дні. Дуже-дуже реально легко читається. Вона видана в, здається, дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництвом Vivat. Ну, знову ж таки, до перекладу в мене немає якихось зауважень. Ну, книжка як книжка, там і авторка не дуже, не дуже запарювалась над стилістикою.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Гелен Хоанг, вона народилася у США, але є донькою емігрантки з В'єтнаму. Народилась у штаті Міннеаполіс в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і вона дуже довго працювала у сфері фінансів, власне, як її головна героїня Стелла. Але вже в дорослому віці, саме якраз за два роки до написання роману, Хелен поставили діагноз аутич-, розлад аутичного спектру. Спочатку поставили дитині, далі вже вона запідозрила, що, можливо, і в неї є цей розлад, і, власне, вирішила свої, видно, якісь думки викласти у формі роману, але, але, як на мене, їй то не вийшло. Зараз вона мешкає в Каліфорнії разом з чоловіком та донькою, далі продовжує писати романи. Мені здається, на цей час в неї написано три книги. Далі, по самому твору, по стилістиці дуже швиденько пройдуся, тому що я вже попередньо згадувала, дуже розмовна мова, легка, так читається просто на ізі, але м, нічим вона не зачепила, діалоги дуже штучні, награні, не сподобалось мені, якось не заділо, теж багато кліше в плані тому, що м, багач, багач-бідняк, от багата Стела, бідний Майк. Тут немає від ворогів до коханців, але теж між, вони між собою так, в таких трошки а-ля контрах, вони один одному ніби подобаються, але не зізнаються в цьому, тому десь частково цей троп він простежується. Також вони, по суті, жили, ну, почали жити під одним дахом, тому що то були в нього, то в неї, і вони постійно не розлучалися і знаходились в одному просторі. Але найбільший кліше – це те, як вони вдавали стосунки. Це вже така прям класика жанра. Ми спочатку один одного ненавидимо, а потім ми вдаємо стосунки, один одного закохуємось. От тут те саме. Але сама авторка казала, що вона ідею взяла з того, що їй подобається фільм Pretty Woman, і вона хотіла обернути це навпаки, тому що по сюжету Стела багачка, яка вирішує, що їй треба трішки вдосконалити свої навички в сексуальних стосунках, і для цього вона наймає хлопця з ескорту. Ну, типу. Але це теж було мені цікаво почитати, що, що там між ними було. Тому стиль, ну, стиль як стиль, нічого там такого особливого немає. По тематиці. Найбільше буду акцентуватись, напевно, саме на нейровідмінності, бо мені якраз це найбільше і не сподобалось. Я не маю розладу аутичного спектру, якщо чесно, в моєму оточенні особливо і немає таких людей, тому мені дуже важко щось сказати, не хочу чогось додумувати, але я маю нейровідмінність, у мене розлад.
У мене розлад. У мене розлад дефіциту уваги, бо я забула, як він називається. <laughs> Коротше.
Я прекрасно знаю, як бути нейровідмінною людиною, що це таке, коли ти ніби така, як всі, але водночас ти не така, як всі, і ти себе не приймаєш, і люди тебе не приймають, коли ти маскуєшся, і ти не можеш себе проявити, бо ти розумієш, що ти якась не така, ну ти не розумієш, чого ти не така, і це такий просто зрив мозку. Тому я Стелу дуже прекрасно розумію в плані от саме нейровідмінності, як уже ау-, з аутизмом це все проживається, не знаю, тому, тому. А, і тут тим більш аутизм вживається, що тут в неї синдром Аспергера, але теж не знаю точно, але читала, що ніби цей синдром Аспергера, він зараз дуже сумнівний, є просто розлад аутичного спектру, і вже там на синдром Аспергера його не ділять, але знову ж таки, у всіх класифікації різні, фіг його знає, як там правда, я вже настільки глибоко не копала. Мені просто здивовано було, що авторка, яка сама має нейровідмінність, вона би дуже прекрасно мала її розуміти, вона описала свою героїню дуже клішовано. Знову ж таки, розлад, він дуже широкий. На то, на то він і має цей спектр. Так само і рдух, він має великий спектр. Не всі люди з рдух – це ті, які залазять там в дитинстві на дерева, перелазять через забори, бігають по класу і не можуть всидіти. І це не тільки замріяні дівчата, які тупо дивляться в вікно. Це величезна, величезна... Боже, я не знаю, як це сказати, ну це просто цілий макрокосм різних варіацій, що може бути в людині. А Стела мені якраз здалась таким набором кліше. Бо їй важливо, щоб її облягав її одяг, от для неї одяг важливий, він як кокон такий. Далі вона фанатіє від статистики, від цифри, такий міні-геній. От тут навіть воно мені ще перекликалось з «Людина дощу», там, де теж чоловік з розладом аутичного спектру. Я, я погано пам'ятаю цей фільм, але там було про, про цифри, і от якось мені Стела одразу так, а, а, Rain Man, <laughs> The Rain Man. І я так, блін, ну ладно. Потім те, як вона не вміє спілкуватися, теж дивно, що вона закінчила, там, здається, Стенфордський університет, чи, чи який, не пам'ятаю точно. Ну, загалом, вона працює в крутій компанії, в неї купа бабок, вона високо по кар'єрних сходинках пройшлась. І тут же показується, наскільки вона закрита і не вміє спілкуватися з людьми. Ну, якось воно клішовано. Клішовано і, да, ясно, є ще там приклад Ілона Маска, який хворий на всю голову, е- не в плані аутизму, а просто він хвора людина. І він там зміг добитись якихось висот, умовно. Але якось воно мені, ну, не в'язалося. Я не хочу тут когось образити чи якось перекрутити, мені навпаки. Мені якраз було за нейровідмінних людей образливо, що вона, авторка сама зобразила їх настільки от, ну, типовими, типовими. Типу, от є набор, аутисти такі, сякі, пересякі, от один, два, три, чотири, от в Стели є один, два, три, чотири. От вона така, от вони, там, оці люди мають такі характеристики. І все, тут немає якоїсь цієї глибини взагалі. І дуже легко вона свій синдром переборювала. Або він не глибоко показаний. Наприклад, коли Стела та Майк ідуть в клуб, ну, вона, типу, незадоволена, їй не подобається шум, вона ніби проти, і в неї щось схоже на панічну атаку, в той же час, ну, я потерплю. Нема такого прям жорсткого дискомфорту, ну, цього не вистачає. Далі вона боїться соціальних контактів, їй важко з людьми, і тут же Майк просто там погладив її, побув з нею, попосміхався, морозиво купив, все, Який там аутизм? Вона вже прям вся в його... Коротше, блін, ну це мені не, не сподобалось. Мені не сподобалось всі ці моменти, вони обіграні, як на мене, погано, прописані погано, це все клішовано, коротше, того воно мені і не зайшло. А ще е, теж помічала таку особливість, що часто, часто чогось в цих любовних романах вони їдять морозиво е, м'ята шоколадом. <laughs> По приколу. Купила собі м'яту шоколадом і думаю, а чого вони його так люблять? Мені просто цікаво. Ну, воно не смачне. <laughs> Ну, окей. А, і чому м'ята шоколадом? Чого не вишня? Чого не полуниця? Чого м'ята шоколадом? Ну, окей. Загалом, все-таки, да, нейровідмінність мені не сподобалося, як тут передана. І ще е, акцентується увага на тому, що для Майка, для Майкла абсолютно ок, що Стелла має нейровідмінність, і це плюс, тут її всі приймають. Але м, показано, що Майкл може з нею знаходити спільну мову, тому що в нього є двоюрідний брат, в якого теж розлад аутичного спектру, і ніби він просто до нього звик. Але знову ж таки, це тоді стандартизовує всіх таких людей, типу, якщо його двоюрідний брат такий, то і Стелла така, і можна їх всіх гнати під одну гребінку. Ну, можливо, я присіпуюсь, це чисто моє бачення, але мені тут тема аутизму не сподобалась. І ще дуже протиставляється сім'я, зараз про неї скажу, але повернусь поки до аутизму. В Стели зовсім інша сім'я, як Майкла, і якщо її мама така, ну, більш добродушна, і вона щиро хоче для доньки щасливого майбутнього, внуків і так далі, то батько, він, ну, більше на неї не посідає. Вони ніби знають, яка їхня дитина, тому що тут Стела дізналась про свій синдром не в дорослому віці, а ще будучи там, в школі, здається, чи коли, ну, загалом дитиною, дитиною вона була, і батьки мали би чудово розуміти всі її особливості, якось під них підлаштуватись. А тут виходить, батько від неї вимагає якогось, типу, відповідати статусу, от, коли вони прийшла на вечірку, він їй прямо вказує, типу, дивись, в тебе є отакий крутий колега, а ти не з ним, а ти з оцим от, непонятно чим. Ну як ти можеш, ти ж така, а він такий. І це якось, ну, чувак, вона знайшла з ким їй класно, що ти до неї придовбишся? Ну, знову ж таки, да, це просто обумовлено тим, що це романи, треба, ну, треба ту якусь от ти-ти-ти, але не сподобалось. І ще, ну, зрозуміло, що незалежно від того, є в людини аутизм чи немає, некоректно питати її, коли за другим, третім, що ще не родила, часики тікають і таке інше, але тут складно і так в суспільстві, їй складно спілкуватись, і її ж мама на початку доводить, коли діти, коли внуки, давай, давай, бігом, найди собі мужика, давай, ти можеш. І я думаю, блін, come on, серйозно? Е, вашій дитині тридцять років, вона має розлад аутичного спектру, ви про це знаєте давно, і ви досі не навчились з нею розмовляти? Правильно про це. Та тут навіть не в аутизмі справа, це просто некоректно. Але знову ж таки, це ж книжка, тут же ж треба, щоб був конфлікт, тому витягуємо конфлікт із пальця як можемо. Далі, щодо теми сім'ї, якраз от про сім'ю Стели ми вже поговорили, і вона протиставляється дуже на контрасті, мені здається, з сім'єю Майкла. Але от те, як прописана сім'я Майкла, мені сподобалось.
Ну, реально, вони прикольна сім'я. Мені здалося, що така, ну, дружня, да, зі своїми скелетами, але він як, ну, тут теж не, не все так однозначно, бо Майкл виходить, він з, з своїм щастям жертвував заради матері, сестер і таке інше, але, ну, йому це не дуже <laughs> подобалось. Але ж видно, що він все рівно це щиро робив. Він любить свою сім'ю, він про них піклувався, він намагається Стелу якось приєднати до своєї сім'ї, і вони його приймають. Там була фраза від матері Майкла до нього, типу, якщо ти її кохаєш, ми теж навчимось. І, напевно, вона так і має бути, і це хороша фраза, яку багатьом би <laughs> зрозуміти і, і, і вклинити в свої сімейні відносини. Бо вона була, а Стелла для сім'ї Майкла була дивна. Вони не прийняли її одразу, не зрозуміли, але вони були готові це зробити. І було видно, що вона готова для них змінюватись в хорошому плані, не переступати себе, не ламати через коліно, а змінюватись в позитивну сторону, в плані більше якось підлаштуватися під них, але не ламаючи себе. Оце мені сподобалось, як прописано. Ну, якось тепло відчувалося, коли от я читала ці частини там, де вони приходили на обід або на вечерю, ніби там були якісь такі напружені інколи стосунки, напружені сцени, але от загалом ця атмосфера сімейна, вона мені сподобалась дуже непогано. Далі тема грошей, вже я її згадувала, це от багач-бідняк, не знаю, як це по-іншому назвати. Але тут теж прикольно ставиться цей контраст, вона нейровідмінна, він нормотиповий, вона багата, він бідний, вона має владу, але не може з нею скористатись. Він владу не має, але він більш такий, не те щоб сильний, більш адаптивний і може там тою владою якось м- скористатись. І тут ніби є цей контраст, він прикольний, але його маловато. Навіть показується. Але тут, до речі, от непогано розписана чуть-чуть <laughs> арка, як вони змінюються. Тому що Майкла була машина, яку йому подарувала клієнтка, яка, власне, і розкрила його на благодійному вечорі, коли Стелла та Майкл прийшли знайомитись з батьками. І Майкл постійно відчував оцю таку напряжонку за цю машину, бо, типу, машина – це статус, йому треба себе показати, що він, ну, він же ж працює в ескорті, він не може там, не знаю, на «Жигулях» приїхати до своєї клієнтки, ну, умовно. В той же час він відчуває, як ця машина його давить, тим більш на Стеллу ця машина давить, бо вона знає, що машина від клієнтки колишньої, яка Майкла переслідує, їй це не подобається. Але Стелла пропонує Майклу ще раніше, типу, давай я тобі куплю машину, а Майкл, ні-ні-ні, воу-воу, давай, давай ми трошки, трошки спокійніше. А потім в кінці він розуміє, що це просто частина піклування Стелли про нього. Так, вона має більше коштів, вона більш успішна, вона може собі це дозволити, І цю турботу треба прийняти. Тому що раніше він постійно турбувався про сестер, про матір, думав про тата, про те, який він поганий, ототожнював себе і батька. А тут от якраз ця трансформація і арочка прописана до... Ну, не арочка, я не знаю, кусочок, коротше, коротше, тут воно прописано непогано, мені сподобалось. От, от саме через цю машину відносини до грошей. Ще тут є тема по цифрах, але, але якось воно було скучно. І те, що це шаблонно щодо нейротиповості, бо Стелла дуже любить цифри, вона якось шукає, як це раціоналізувати все, підігнати під цифри, під статистику, навіть описується, коли вона на роботі там якусь е, загадку умовно намагалась розгадати економічну, про те, як там білизну купують. Я не знаю, я, по-перше, так сиділа і думаю, та come on, ну що ти робиш? Ну це ж, блін, якийсь, по-перше, зараз чат джі пі ті то зробить. <laughs> Ну, або якийсь інший штучний інтелект. По-друге, прям вона сиділа і вираховувала якийсь коефіцієнт, хто як купує. Come on, ну воно якось там нереалістично було все передано. І прикольно, да, прикольно було описано про те, як вона труси купує Майклу, і це, типу, символ її любові, оці червоні боксери. Але, але, ну, ну, якось воно, вона, типу, від цифр, від чогось більш такого абстрактного перейшла до реального. І вона зрозуміла, що все не тільки в цифри впирається. Ота її, там, умовна загадка, яку вона намагалась розгадати. Ну, все банально просто, жінки купують там більше білизни чоловікам, бо вони, там, наприклад, коли одружені. Бо, по-перше, їх люблять <laughs> банально. По-друге, якщо не купиш чоловіку труси, то він буде в своїх порваних з диркою ходити ще тридцять років. <laughs> Ну, знаєте, ці рілси, приколи, типу, викинув його труси, а він кричить, не викидай. От от то саме. Думаю, Майкл не викинув свої старі труси. <laughs> Ніби воно якось передано, теж зав'язано на цій темі нейровідмінності. Протиставлення цього контрасту, коли Майкл такий більш емоційний, відкритий, Стелла закрита, раціональна, але ну, щось мені не вистачило тут. По персонажах, по Стелі, в принципі, все я сказала, тому що, ну, тому що ми вже як в темі нейровідмінності її розглянули. Мені вона здалась пласкою, скучною, мені не цікаво було за нею спостерігати, і я в її метаморфози не повірила. От абсолютно. Я не вірю, що просто якби вона зустріла оцього красеня, який там підходить їй по багатьох параметрах, бо він там любив багато те, що вона любила. Ну, коротше. Коротше, воно, ясно, всі любовні романи неправдоподібні, але тут вона мало того, що неправдоподібна, ще й скучна. Майклу менше питань, мені він, в принципі, навіть сподобався як персонаж. Закриємо очі на те, що він там в ескорті працює, але от мені сподобалось е, більш його реалістичність, те, як він ототожнює себе з батьком, це вже там десь на якійсь грані неврозу якогось, бо він прям дуже про це думає, він занадто в це углубляється, але, блін, ну так в реальності воно і є.
От так люди зазвичай думають. І тут мені прям він більше був. От я йому більше повірила, що там є оцей такий сильний акцент на тому батькові, що він не хоче бути такий, як батько, і таке інше. Ну, коротше, мені тут сподобалось. Сподобалось його ставлення до родини, мені сподобалось його ставлення до Стели, хоч і в них теж були оці такі мікродрами, щоб рухати сюжет, але загалом, загалом, якщо відкинути там її нейровідмінність, його ескорт і всю ту ситуацію, мені здається, в них з самого початку були цілком такі, ну, не те, що нормальні стосунки, але, е, не знаю, рівні, гладкі, бо інколи читаєш любовний роман, там такий, блін, аб'юз жорсткий, жорсткий, там ці персонажі щось таке творять, ти читаєш, думаєш, та капець, ну нафіга, да, вони лишаться разом, вони типу щось усвідомлюють, але ну, це, це не ок. А тут такого відчуття в мене не було, звісно, є е, деякі речі, але ну, його ескорт такий red flag, маленький. Але, але загалом, ну, він про неї турбувався, він її одразу повністю приймав. Ясно, що це зумовлено сюжетом, бо авторці то так треба було. Але, але непогано, непогано, мені він сподобався як персонаж. Філіп – це Стеллин колега. Він такий більш епізодичний персонаж, ну такий теж типовий мудак, ну от такі дрібні мудаки, вони завжди описані непогано, просто мені дивно, що в неї така, типу, крута компанія, що цей мудак там робить. І, можливо, він теж більш вдалий персонаж, тому що Майкл дуже так тендітно відноситься до Стели, і він, він розуміє її нейровідмінність, і він до неї ставиться, там, ну, можливо, навіть трохи з такою, ну, повагою, це не те слово, ну, з таким, а, жаль, я не можу підібрати це українське слово, трепетом. От вона для нього така ця тендітна, тендітна квіточка, він її оберігає. А Філіп – це як от таке тупе якесь непонятно що. Вона, він не, не розуміє, чого вона така. Пофіг, я її хочу, значить я її доб'юсь. Те, що їй щось не підходить, мені якби паралельно. Ну, такий типовий мудак, але прописаний він добре. І от тут саме з Майклом хороше їхнє протиставлення в відношенні до розладу аутичного спектру Стели. Тут, мені здається, все ок. По батьках я вже проговорила, особливо по матері Майкла, оця от фраза, якщо ти її любиш, ми її теж полюбимо. Можливо, вона ще десь зустрічалась в якихось творах, але в інших варіаціях, не знаю. Але мені воно прям запало. По Квану. Кван – це двоюрідний брат Майкла, це виходить син сестри матері Майкла. Е, ну, він такий другорядний персонаж, особливо багато ролі не відіграє. Ну, не можу щось по ньому сказати. Є та є, можливо, його було б зовсім забрати, або трошки більше дати. Ну, загалом, якби його навіть забрали, реально, щоб помінялося, не знаю. Ну, єдине, то, що він знав секрет е, Стели, і він потім його Майклу видав. Але зрозуміло, що Майкл би і так здогадався. Тому, тому. Ну, і ма, е, батько Майкла, Фредерік, Е, це такий антагоніст, щоби було. Ну, от треба поганий персонаж, ми його сюди всунемо. В його е, присутності такої прямої, щоб він робив якісь дії, немає, але він постійно згадується у Майкла як негативний, як оце протистояння Майкла і його батька і таке інше. І тут воно мені було дуже вже награне. Ну, там так багато згадувалось, який він мудак, і сім'ю кинув, і долги там наробив, і аферістом став, такий Казанова, туди-сюди. Ну, мені здалося, що він реально просто антагоніст, от аби було. Тому мені теж це не сподобалось. А загалом, якщо зробити якісь підсумки про книгу, її прочитати можна, але, але якогось суттєвого прям задоволення я, на жаль, від неї не отримала. Тому як ще щось читати від Гелен Хоанг я б, напевно, не стала.